Нам і юристи допомагають, друзі. Є ще одна організація, яка нам дуже сильно допомагає. Це організація, банери, банери якої навіть двічі ви бачите на сцені, це Львівська обласна організація «Молодь за зміни». Я з задоволенням запрошую для привітального слова сюди голову цієї організації Романа Брезіцького, який з задоволенням вам, вас всіх привітає тут і розкаже ще багато чого цікавого. Правильно, Роман? Я думаю, ви розкажете це. Будь ласка.
Дуже дякую вам за представлення. Отже, ми дуже раді бути тут, а також ми дуже раді бути тут, брати участь в такому гарному заході, оскільки громадська організація AISEC, ми добре про це знаємо і знали, виховує нових потужних лідерів, а також сильних людей. Отже, молодь, котра зараз є найбільш динамічнішою, інтенсивнішою, потенційною силою суспільства, вона заставлена розвивати культуру, а також зберігати її. Власне, сьогоднішній захід приурочений цьому обмін культурними цінностями та досягненнями. І наше завдання – берегти те, що нам дали наші батьки, а також розвивати те, що ми маємо, і робити наші культури сильнішими, та, а також кращими. Так що дякую вам.
Дякую, Роман, ваші оплески керівнику Львівської обласної молодіжної організації «Молодь за зміни». Ось такі друзі, шановні партнери і спонсори, і просто хороші друзі і колеги нас підтримують. Ні одне свято не обходиться без цих людей. А зараз хочу зробити отакий маленький.